Підсумки року від голови облради Василь Скрипничук під час прес-конференції проаналізував головні здобутки України за останній період. Каже, нарешті маємо націю, не розділену за мовною ознакою. А українці навіть без влади можуть відстояти державу. А от оцінка майбутнього бюджету для області невтішна. Посадовець відзначає, орієнтовні цифри, які отримала на наступний рік, аж ніяк не влаштовують.
Якщо буде та система, яка залишається зараз, що держадміністрація подає, ми приймаємо, вони виконують, що собі подали, те собі виконають. Наш бюджет мав би бути, Галина Василівна, я не збрешу, якщо скажу, що якщо би був в 5 разів хоча б кращий, тобто по цифрах, то воно би нас влаштовувало приблизно наполовину.
Я не все завершила.
Десь так. Ну, не є воно гарне. Але ми мусимо виходити з того, що навіть з того, що нам дають, ми все одно частину віддаємо туди, куди ми би не мали віддавати, тобто на війну.
А от епопея з видобутком сланцевого газу може завершитися на Прикарпатті, так і не розпочавшись. Нещодавно з'явилася інформація, буцімто компанія «Шеврон» розглядає можливість припинення договору. Втім, відзначає Василь Скрипничук, офіційного підтвердження наразі немає.
Ми, як обласна рада, я питався в обласній державній адміністрації вчора про це, жодних офіційних повідомлень ще не отримав. То так, якщо вже говорити чисто офіційно. Якщо хочете коментар, те, що погано починається, нічим не закінчується.
До успіхів області Василь Скрипничук традиційно зраховує програму розвитку місцевого самоврядування, адже завдяки конкурсам проєктів чимало сільських дитсадків, шкіл і ФАПів змогли поліпшити свої матеріально-технічні умови.